Коротше, біда та й все.
Жителі південно-західного району, де учора прогримів вибух, і досі у шоковому стані. У квартирі на восьмому поверсі близько одинадцятої ранку добряче бахнуло. Пані Галина розповідає, злякалася гучного звуку. Його прийняла за приліт.
На даний час була якраз віднесла мусор до мусорки і була біля мусорки, як сталося, як стався сильний такий був ем, хлопок, такий, ну, сильно, дуже м, з- птиці, голуби різко піднялися, хто йшов, хто їхав, всі зупинялися і всі виходили з будинку, дуже було багато людей тут.
Свідки повідомили у поліцію про те, що трапилося. Екстрені служби одразу ж виїхали на місце події.
У квартирі вибухнула попередньо граната ер ге де п'ять. Першими туди зайшли вибухотехніки, які обстежили місце події. Після цього на місці почала працювати слідчо-оперативна група. Наразі слідчі проводять усі необхідні заходи для того, щоб встановити, що саме спричинило вибух, звідки взялася ця граната, і зараз наразі відкрито вже кримінальне провадження.
В орендованій квартирі мешкали двоє людей – старша жінка та молодий чоловік, нібито її син. За інформацією поліцейських, останній, ймовірно, спричинив вибух через необережне поводження зі зброєю. А люди кажуть, напередодні в оселі було шумно.
Було з вечора якась музика і е, це, може, який день народження відмічали, нічого не знаю. Це було в неділю ввечері, а в понеділок ще там, каже, зранку була музика, ще пішли вони в магазин, щось там за... отоварилися спиртним, і після того вже стався цей вибух.
Чоловік загинув на місці миттєво, а жінка у кареті швидкої допомоги. На жаль, їхні травми були несумісні із життям.
В одинадцять часов десь о, чоловік і жінка. Чоловіка зразу вбило, а жінки, коли скоро приїхала допомога.
Вижила лише кішка. Її приходять годувати небайдужі.
Там все-таки тепліше, бо ж тут наш сквозняк був.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.